Конторта червонолисна після жорсткої обрізки. Обрізали на пеньок. І яка дала після обрізки отакі <laughs> вовчки. Отак виглядає зараз на даний час. Висота прививка 2,20, висота 2,20 прививалася на одному медвежому горісі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім прививок було зроблено конторти на цьому одному дереві. Підросла і зробили жорстку обрізку, обрізав її. І отака вона дала прирости. І отак вона зараз виглядає. Червонолисна, да. Отака конторта.